Російські пісні на полі почесних поховань у Львові. Місцеві молодики пробивають дно. Скандал в Міноборони: для ЗСУ закупили міни 41-го року виробництва. На фронті воює втричі менше військових, ніж сидять по штабах. Відверте зізнання депутата. ЗМІ зобов'яжуть видаляти негативні коментарі про чиновників. Росія погрожує розбомбити всі газові сховища та ніж у спину Путіну від Ірана. Тегеран відмовився офіційно визнавати Крим та окуповані території російськими. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це середа, 15 січня, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Поїхали. У Львові молодики каталися нічним містом, слухаючи російські пісні. І на це можна було б заплющити очі, якби вони не робили це прямо навпроти поля почесних поховань. Утім, як зазвичай буває в таких випадках, любителя російської какафонії швидко відшукали і провели з ним виховну бесіду. Тож вибачення не забарилися. А от чи усвідомив парубок, що зробив не так, питання відкрите.
Я вибачаюся перед нашими воїнами, то що коли ми їхали на машині, випадково включилась російська музика. Ми цього не хотіли робити. Це сталося випадково. Щиро вибачаюсь перед всіма українцями. Слава Україні!
Після нічного дронового терору Росія вранці атакувала Україну ракетами з літаків стратегічної авіації. Під прицілом ворога були переважно західні регіони. В деяких областях є прильоти по об'єктах критичної інфраструктури, в тому числі газових. Вибухи чули у Харкові, на Чернігівщині, Івано-Франківщині, а також у Вінницькій, Хмельницькій та Львівській областях. Внаслідок ранішнього ракетного обстрілу пошкоджено енергетичну інфраструктуру на Львівщині. Про це повідомив мер Львова Садовий. Аварійні відключення запроваджені у 6 областях. Голова Львівської ОВА Козицький додав, що було уражено 2 об'єкти критичної інфраструктури у Дрогобицькому та Стрийському районах. На щастя, обійшлося без жертв, але з руйнуваннями. Самі ж росіяни погрожують завдати нового ракетного удару по сховищах.
Дни существования запасов газа в Украине сочтены.
Утім, експерти стверджують, що знищити газосховища росіянам буде дуже складно, оскільки вони глибоко під землею. Але все одно потрібно мати на увазі, що зараз ворог концентрується на газовій інфраструктурі навіть більше, ніж на енергетиці, бо ж газової в лапках дружби по одноіменному газопроводу більше немає.
Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги. До нього увійшли ударні безпілотники, безпілотники-розвідники, боєприпаси для танків «Леопард» та снаряди 122 та 155 міліметрів. А ще колісні самохідні гаубиці, БМП «Мардер» та броньовики «МРАП». Ситуація по всій лінії фронту критична. Про це в інтерв'ю розповів командир 3-ї ОШБР Андрій Білецький. Каже, у всіх виступах та словах депутатки Мар'яни Безуглої щодо катастрофічної ситуації на фронті є багато правди. І пояснює, чому.
Задача, яка поставлена бригаді, повинна ставитися дивізії. Ну, але у нас старші начальники люблять спрашивать по статуту, от, а задачі ставлять абсолютно не по статуту.
Але й це ще не все. За його словами, через хворих мобілізованих на фронті починаються епідемії.
Поясню простий приклад. От завдяки нашому ВЛК прекрасному, якась кількість людей до нас попала з гепатитами важкої форми. Ну, в бригадах їх просто, ну, чимало, скажімо так, але у нас їх небагато. І навіть ВІЛ-інфікована, то під час поранень, надання медичної допомоги, ця історія перетворюється в епідемію просто.
Підтримує таку риторику військового і народний депутат Сергій Євтушок. Він запевняє, багато чого у війську організовано не так, як мало б бути. За його словами, на сьогодні втричі більше військових працює у штабах, ніж на фронті.
Коли були діючі існуючі бригади, почали набирати нові, а не докомплектовуючи ті, котрі вже були і існували. І в тих бригадах почали вже і поварів, і будь-кого іншого відправляти на штурми, на нуль і все інше. Тому перше, ми маємо чітко отримати, як суспільство, отримати відповідь, чия це вказівка. Бо заяви президента, заяви Сирського – це супер класно. А хто ж давав таку команду з повітряних сил забрати всіх спеціалістів, техніків?
У Міноборони назріває черговий скандал. Агенція оборонних закупівель Міноборони підписала дуже цікавий контракт. Україна планує закупити протитанкові міни М6А2 у Болгарії. І найцікавіше, рік виробництва таких мін 1941+. А ціна цих раритетів часів Другої світової – 600 євро за одну штуку. Більш детально про цей дуже цікавий контракт в сюжеті.
На цьому фото протитанкова міна М6 часів Другої світової війни. Такий раритет нібито закуповує Міноборони України, причому за дуже високою ціною. Після спілкування із військовими та фахівцями збройового бізнесу оприлюднив оборудку на загал військовий експерт та журналіст Сергій Згурець.
31 грудня 2024 року керівниця Агенції оборонних закупівель Міноборони Марина Безрукова звернулась з листом до директора Департаменту військово-технічної політики розвитку озброєння та військової техніки Міністерства оборони України. У листі прохання терміново погодити номенклатуру та обсяги товару за проектом державного контракту з болгарською компанією. За цим контрактом АОЗ закуповує сотні тисяч протитанкових мін М6А2 з підривником. Вартість під 600 євро за одиницю.
Виробили ці міни ще у 1941 році, і це ставить під сумнів їх ефективність. У те, що боєприпас здетонує, повірити, схоже, планують продавцю на слово, бо за контрактом він гарантує придатність до експлуатації, але підтверджень цьому ніякого. Американські дослідження говорять про 35-річний термін зберігання міни, спорядженої тротилом, а радянські – 60 років, аналізують у Defense Express.
Протитанкова міна М6 та її версії – це американська розробка. Міна натискної дії у металевому корпусі. Вага 9 кілограмів, з яких 5,4 тротил. Варіанти М6 та М6 А1 були оснащені хімічними детонаторами М600 та М601, а у мінах М6 А2 застосували більш безпечний механічний підривач.
У матеріалі йдеться, що в США вже наприкінці 1944 року було виготовлено 2,5 мільйони одиниць таких мін. Потім виробництво нарощувалось, а наприкінці 1960-х років з озброєння американської армії міни серії М6А1 та М6А2 були зняті. Адже довели, що 5 кілограмів вибухівки замало, щоб зруйнувати гусениці ворожих танків. Тоді їх замінили на більш потужні міни з масою тротилу вже у 10 кілограм. А старі розпродали у країни Азії, Південної Америки та Африки. Наприклад, близько 1 мільйона мін було передано урядовим військам Південного В'єтнаму. Очевидно, що частина залишилася і у Болгарії, звідки вирішили перепродати в Україну міни, виготовлені 60 років тому, та ще й під 600 євро за одиницю. У Міноборони кажуть, контракт був укладений без фінансових зобов'язань і жодних коштів за ці міни сплачено не було.
Цей склад претендували, крім АОЗ, ще дві компанії. Одна всім відома приватна, інша нікому невідома приватна, але пов'язана зі скандальним відставним силовиком. Але на склад першими добіг представник дружньої до нас Болгарії. Перша агенція оборонних закупівель взяла його пропозицію.
Тож тепер слідкуватимемо, чим закінчиться цей скандал.
Верховна Рада прийняла закон, який зобов'язує ЗМІ видаляти негативні коментарі про політиків після рішення суду. Як повідомляє судово-юридична газета, онлайн-медіа мають видаляти негативні коментарі про владу протягом 3 днів після отримання ухвали суду, скарги або припису Нацради. В іншому випадку ЗМІ можуть притягти до відповідальності.
Відповідний законопроєкт 11321 авторства, зокрема, голови комітету зі свободи слова Ярослава Юрчишина, було прийнято парламентом 14 січня. У новій редакції статті 117 закону про медіа уточнено, що звільнення від відповідальності поширюється на випадки, коли онлайн-медіа обмежують доступ до недостовірної інформації або такої, що порушує законодавство. Це стосується контенту, розміщеного у розділах для коментування чи користувацьких публікацій. При цьому видання зазначає з посиланням на судові рішення, що багато чиновників називають недостовірною ту інформацію, яка містить щодо них негативний характер.
До чинної редакції частини 4 статті 117 додається норма про те, що медіа повинно видалити коментарі протягом 3 днів з дня отримання ухвали суду. Як випливає з судових рішень, значна кількість посадовців називає недостовірною інформацію, яка містить стосовно них негативний характер. Негативна інформація, поширена про особу, вважається недостовірною, якщо особа, яка її поширила, не доведе протилежного. Презумпція добропорядності.
Найцікавіше, що голова комітету Верховної Ради зі свободи слова Юрчишин назвав попереднє повідомлення брехнею. Ніхто, каже, не зобов'яже медіа прибирати критичні до будь-кого коментарі. За його словами, на це немає жодних юридичних підстав.
Ми посилюємо захист доброчесних ЗМІ, а не обмежуємо ні медіа, ні користувачів.
Ніж у спину: Іран відмовився визнавати Крим російським у новій угоді з Росією. Як пише видання Middle East Eye із посиланням на кореспондента у Тегерані та поінформовані джерела, Іран відмовився визнавати окупований Крим та інші спірні території російськими у новому договорі про всеосяжне партнерство на найближчі 20 років, який мають підписати у Москві 17 січня. Цікаво, що раніше, ще будучи живим, тодішній очільник МЗС Ірану Хосейн Амір Абдоллахіян наголошував, що Тегеран не визнає Крим, а також окуповані частини Донецької, Луганської областей територію Росії. І що Іран засуджує військові конфлікти у Сирії, Палестині, Афганістані, Іраку і так само виступає проти війни та переміщення людей в Україні. Укрпошта загубила іноземні дипломи студентів медуніверситету. Інцидент стався у Тернополі на центральному відділенні Укрпошти. За трекінговим номером документи вже півтора місяця перебувають в місті, однак поштова служба досі не може їх знайти. Декан факультету іноземних студентів Олександр Токарський звернувся з офіційним запитом до відділення Укрпошти. Однак за втрачену кореспонденцію пошта вже надіслала компенсацію в бухгалтерію у розмірі 109 гривень.
Це ще більше обурило керівництво Тернопільського національного медичного університету, після чого воно звернулося до директора Укрпошти Ігоря Смілянського із проханням налагодити належну роботу відділення у Тернополі та повернути цінні документи. Ну а наостанок трохи крінжу. В мережі віруситься ролик з Одещини. Там мешканці одного будинку запінили двері галасливим сусідам. У такий нехитрий спосіб хотіли пояснити, аби ті не заважали. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимось.